Чимало різних заходів культурного спрямування за останні кілька місяців відбулося у Чернівцях та області. Найбільші серед них – це «Вливаний понеділок», «Христос Воскрес, Воскресне Україна», акція «Рушник Великому Тарасу» та іменини відомого режисера та сценариста Івана Миколайчука. Цього року Віра Китайгородська також запропонувала сільському голові Чорториї та науковцям зайнятися створенням заповідника, який би можна було включити до спадщини ЮНЕСКО. Адже Іван Миколайчук – це досить відома постать і прославляти її необхідно. Також потрібно підніматися до стандартів.
Це величезна робота, там має бути залучено багато фахівців, в тому числі і які вивчають етнографію, архітектуру, історію. Звичайно, можливо, це на громадських поки що, волонтерських засадах, бо грошей на це не знайти, але це село на те заслуговує.
Ще одну із найважливіших дій вважає втілення в життя культурного проекту під попередньою назвою «Вулиця Кобилянська». На думку Віри Китайгородської, з цієї історичної вулиці необхідно позабирати усі магазини, бутіки та навіть ювелірки. А щодо кав'ярень, то їх, каже, необхідно добре дослідити, бо чимало з них вже перетворилися на забігайлівки.
Колишнє приміщення Кобзаря, яке починає цю вулицю Кобилянську, сьогодні там Росбанк, треба би віддати дітям під мистецьку галерею. У нас настільки потужні художні школи, діти займають перше місце у світі, причому на кожному конкурсі у нас є що демонструвати. Але от зробити постійно діючу галерею з моментами, аби діти могли, скажімо, і продати свої речі, презентувати, залучати якісь інші мистецькі проекти до цього, вони не мають такого місця, не мають.
Також же є певні ідеї щодо створення містечка майстрів. Щодо площі Турецької криниці, то тут зазначає, що не стільки популярне місце серед туристів. Тому розміщення цілодобового, як планується, містечка майстрів, хочуть на центральній площі Чернівців. Також роботи із лози відомого майстра та колекціонера Івана Снігура таки хочуть розмістити в окреме приміщення, аби вони зовсім не зникли. Планують оформити його у музеї під відкритим небом. Начальник управління культури Чернівецької О Д А хоче залучити молодь до обговорення щодо змін у краєзнавчому музеї та щодо наповнення залів у Хотинській фортеці. Звісно, не оминатиме і стан музею імені Міхая Емінеску, бо ж запевняє, що знає, які кошти потрапляють з-за кордону і бачить, що насправді зроблено. Ну і кінотеатр, майбутній мистецький центр Івана Миколайчука, каже, перше, що контролюватиме. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.